Слава Ісусу Христу! Я щиро вітаю вас, дорогі брати і сестри, в ім'я нашого Спасителя, Сина Божого, Агнця, який пішов на хрест за нас і за наші гріхи. Запрошую до вивчення і дослідження Божого Слова. Нині час Великого посту, і ми будемо розглядати фрагмент із послання святого Павла до Ефесян, розділ другий, вірші з четвертого по десятий. Отже, написано: Бог же багатий на милосердя, через свою превелику любов, що нею Він нас полюбив, і нас, що мертві були через прогріхи, оживив разом із Христом, спасенні ви благодаттю, і разом із Ним воскресив, і разом із Ним посадив на небесних місцях у Христі Ісусі, щоб у наступних віках показати безмірне багатство благодаті своєї у добрості до нас в Христі Ісусі. Бо спасенні ви благодаттю через віру, а це не від вас, це дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Бо ми Його твориво, створені в Христі Ісусі, на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували. Це Слово Боже. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа, Спасителя нашого Ісуса Христа. Дорогі брати і сестри, в цей час Чотиридесятниці або Великого посту, як ми вже говорили у попередніх зустрічах, наші серця зосереджені на жертві Сина Божого Ісуса Христа. Слово Боже чітко і ясно навчає нас, що усе, що стосується нашого спасіння, прощення гріхів, вічного життя, ми маємо через Сина Божого Ісуса Христа, який помер за нас, за наші гріхи, за гріхи усіх людей. Тобто Він сповнив усе це від початку і до кінця, так що до того ми не можемо нічого додати власноруч. І таким чином, як каже Святе Писання, у центрі того, що зробив Бог для нас через Христа, ми бачимо любов Божу, бачимо наше спасіння з благодаті, як говорить нинішній текст. Бо спасенні ви благодаттю через віру, то дар Божий. І ми дякуємо Богові за цей невимовний, незбагненний Божий дар нашого спасіння, вічного життя. У нинішньому фрагменті Святого Писання міститься, серед іншого, дуже важлива засаднича стаття християнської доктрини виправдання. Церква Ісуса Христа поціновує її як дорогоцінну перлину і підносить на найвищу висоту. І саме так повинна робити кожна християнська спільнота. Чого ж навчається біблійна доктрина, яка повинна бути присутня у кожній християнській спільноті? Навчає про те, що ми спасенні з Божої ласки, з Божої благодаті, а не завдяки своїм зусиллям, ділам, якими б чудовими і привабливими, вражаючими для інших людей, і навіть для нас самих вони не були б. Натомість наші добрі діла потрібні, вони є очевидними і очікуваними плодами нашої живої віри в Христа Спасителя. Вони випливають природно із неї і свідчать про неї. Як написано в Святім Писанні, віра без діл є мертва. Отже, там, де є правдива віра, там завжди будуть добрі плоди цієї віри. Біблія навчає, що Бог проголошує нас праведними заради свого Сина Ісуса Христа, Агнця Божого, який пролив за нас грішних свою святу кров і помер на хресті, був принесений в жертву за гріхи не окремих людей, але всіх людей усього світу. Як каже святий Павло в посланні до Филип'ян, він упокорився аж до смерті хресної. У нашій церкві є сповідання, яке називається Авгсбурзьким віросповіданням, і там, на підставі Святого Писання, є таке твердження.
Що серед нас навчаються, що люди не можуть бути виправдані Богом власними силами, заслугами чи діяннями. Натомість вони безкоштовно виправдовуються заради Христа через віру з Божої ласки, коли вірять, що їхні гріхи прощені заради Христа. Своєю смертю на хресті Ісус Христос заплатив за наші гріхи. Саме цю віру Бог зараховує нам у праведність. Виправдання благодаттю через віру, про яке йдеться у нинішньому тексті, є основою, на якій Церква Ісуса Христа стоїть або хилиться і падає. Бо без Божого проголошеного акту милосердя, прощення грішника, ми були би приречені, втрачені, загинулі назавжди. Ми б не мали жодної надії. І втім, незважаючи на те, що така чудова новина для кожного з нас, для всіх людей у світі є присутня, ми бачимо її у Божому Слові, викладено чітко і ясно, все ж сумно констатувати той факт, що багато людей довкола нас не дотримуються цього засадничого і втішного вчення Святого Писання, або взагалі не знають, що воно є. У що виливається це для деяких віруючих? А в те, що вони, живучи, не мають належної радості і втіхи, яка міститься в цій чудовій християнській доктрині, не мають певності у своєму спасінні через Ісуса Христа. Таким чином, їм та усім довкола нас ми хочемо сказати: Небесний Отець любить вас так палко і сильно, що віддав за вас свого Сина, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне, як написано в Євангелії від Святого Івана. І ви нічого не можете з тим вдіяти, бо такою є незбагненна Божа любов. Це незаперечна правда, дорогі брати і сестри, що ми нічого не можемо зробити з тим фактом, що Бог любить нас у Христі незбагненною і неосяжною для нашого розуму любов'ю. Це незаперечний факт. Ми не можемо відкинути цю реальність, спростувати її, заперечити, замінити чимось, якимось своїм твердженням чи вченням. Це Божа річ, це Божий вибір, Боже бажання. І заперечувати її означає заперечувати реальність існування самого Бога.
А тому, хто заперечує реальне існування самого Бога, Святе Писання каже: безумець той, хто каже у серці своєму, що Бога немає. Неможливо заперечувати на основі Святого Письма, що Бог існує, що Він Творець, що Він нас створив, що Божий Син викупив нас своєю святою кров'ю, що Бог, Святий Дух, просвітив і освятив нас. Святе Писання також навчає, і, зокрема, в нинішньому посланні, що всемогутній, многомилостивий Бог оживив нас, тих, що були мертвими через гріхи, що перебували у пожадливостях своєї плоті, виконуючи бажання грішної плоті і розуму, були за своєю природою дітьми Божого гніву. Незважаючи на те, що ми шануємо, любимо Богородицю, Господню молитву, з огляду на те, про що йдеться у нинішньому тексті, ми повинні сказати, що немає жодної потреби багато разів промовляти, чи то Богородиця Діво, чи Отче наш, для того, щоб заслужити Боже прощення, вічне життя. Чому це так? Тому що Бог у нинішньому тексті каже нам, що ми спасенні безкоштовно Його благодаттю. Написано: бо спасенні ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Отож, коли ми молимося, то цю молитву не вважаємо добрим ділом, що знадобиться нам для нашого спасіння і прощення наших гріхів. Ми просто звеличуємо у нашій молитві Бога, дякуємо Господу за все, що Він зробив для нас і продовжує робити далі. А також дякуємо за тих, хто прожив своє життя з покладанням на Бога. Але наша грішна природа така, що вона хоче привертати до себе увагу, зокрема через хвалу. Хвала настільки приваблива і спокуслива річ, що ми не можемо втриматися, щоб не вдатися до неї, щоб не потрапити в її пастку. Нам подобається, коли нас хвалять, чи не так? Нам приємно думати, що ми робимо щось видатне, славетне, добре, те, що заслуговує нагороди, хвали, що ми беремо безпосередню участь у тому, чим можемо заробити для себе шлях до небес. Ось чому фальшиві вчення такі привабливі.
Ось чому людям подобається слухати речі, які містять фальшиві вчення. Вони солодкі на слух і привабливі на вигляд, але хибні всередині, за своєю сутністю. Спираючись на чітке вчення Святого Писання, великий реформатор християнської церкви Мартин Лютер у своєму катехизисі зауважив, що ми не можемо власним розумом чи власними силами повірити в Ісуса Христа, нашого Господа, і прийти до Нього самі. Господь у Євангелії каже: ніхто не може до мене прийти, якщо Отець не притягне його. Але ми повинні боятися, як каже Лютер, і любити Бога, довірятися Йому понад усе. Чи є так насправді завжди? Адже людське серце сповнене гріха, а гріх породжений ненавистю до Бога. І ми бачимо це на кожному кроці довкола нас. Під впливом грішної природи ми любимо думати, наче ми кладемо якийсь внесок у своє спасіння своїми добрими помислами, вчинками, ділами. Але правда полягає в тім, що такі думки, таке переконання, такі погляди ображають Ісуса Христа і знецінюють Його святі рани і пролиту за нас і наші гріхи Його кров. Це подібне до того, коли б ми казали Спасителеві: «Гаразд, Господи, я знаю, що Ти пішов на хрест за нас з найкращими намірами. Я знаю, що Тобі під силу здобути для нас прощення гріхів. І я переконаний, що Ти вважав, що чиниш правильно. Але я відчуваю, що мені також потрібно щось зробити заради свого прощення і спасіння, що я мушу довершити цю справу за тебе». І тут, дорогі брати і сестри, криється проблема. Бо відповідно до Святого Писання, для нашого прощення і спасіння все без винятку зробив Син Божий Ісус Христос. Ми не спроможні до цього щось додати. Ми повинні лише без сумніву, усім серцем, усією душею, всіма своїми силами і розумом покладатися на те, що зробив заради нас і для нас Син Божий Ісус Христос.
Згідно з лютеранським віросповіданням і відповідно до Божого Слова, на котрому воно ґрунтується, ми віримо, навчаємо і сповідуємо таку річ, що ми по правді ображаємо Христа і відкидаємо Його Євангеліє спасіння, якщо віримо, що отримуємо прощення гріхів через виконання закону, або ж, іншими словами, через виконання заповідей, чи будь-яким іншим чином, окрім віри в Христа. Навіть якщо припустити, що любов і діла існують, то ані любов, ані діла не можуть бути умилостивленням за гріх. Ми не можемо протиставити їх гніву і суду Божому. Як написано у Псалмі сто сорок третьому, не вступай на суд із рабом своїм, бо ніхто з живих не є праведним перед тобою. Також і шана, що належить лише Ісусові Христові, не повинна бути перенесена на наші власні діла. І ще написано, якщо хтось вірить, що він отримує відпущення гріхів, тому що має любов, то він ображає Христа, і на Божому суді виявиться, що та довіра до його власної праведності була лукавою і порожньою. Отож віра повинна примиряти і виправдовувати. Дорогі брати і сестри, разом із святим Павлом ми дякуємо нашому Господу Ісусу Христу за наше спасіння, за Його святі рани, за те, що Він за нас став під закон і виконав його досконало. І разом з апостолом ми молимося і виголошуємо: хвала єдиному мудрому, праведному Богові, що багатий на милосердя, і через свою велику любов Він нас полюбив, що були мертві через прогріхи, оживив разом із Христом. Отож, спасенні ми благодаттю, Він разом із Христом нас воскресив і разом із Ним посадив нас на небесних місцях у Христі Ісусі, щоби в наступних віках показати безмірне багатство своєї благодаті у добрості до нас в Ісусі Христі. Благодать Божа і мир Господній, який ми отримуємо через Спасителя Христа, нехай буде з вами. Амінь.